Нагадаю, що хто бачив рекламку, добре, а відтак скажу, що я отець Ярослав Малий, займаюся крім духовної справи і творчою. І зараз до вашої уваги, власне, починаємо концерт авторський благодійний, що називається «З подихом любові». Звичайно, ви всі бачили, звикли бачити священників в фелоні в церкві, правда, чи на інших богослужіннях. А тут трошки інакше є статус, скажімо так, але пісня українська чи творчість, вона для всіх є рідна, мила, і ми вправі її підтримувати, розвивати і творити, одним словом. А відтак хочу сказати, що цей концерт авторський благодійний і збираю кошти для будівництва маленької церковці в місті Золочів, вулиця Шевченка. Єднаймося у будові Божої святині, хай пожертва ваша щира буде нині. Ми маємо ту маленьку скарбонку, зараз пізніше там поставимо при вході. А відтак, ласкаво прошу скласти свою щиру пожертву у цю скарбонку для поважної справи будівництва Божої святині. Шановні краяни, ми знаємо, що наш народ має багато славних синів і дочок української землі. Багато нам незнаних, але хочу зупинитися на одному, який в недалекому минулому проживав, який вчився, проживав і у Львові, і творив, який написав багато славних пісень, неперевершений автор, виконавець своїх е, пісень, автор слів і музики, який в розквіті своїх сил, не з власної волі бажання відійшов в інший світ, йому помогли. І коли чуєш по сьогодні ці пісні, які він писав і виконував, то направду зачаровуєшся ними і хочеться знову і знову слухати безліч раз протягом дня. І цей славний син української нашої землі – це Володимир Івасюк. Одного разу, слухаючи його твори, вдумаючись, вдумався в ці е, слова, в зміст тексту, я також задумав собі написати пам'яті його, е, світлої пам'яті е, вірш, присвячений Володимиру Івасюку.
Тож до вашої уваги вірш пам'яті Володимира Івасюка називається «Українець». Народився ти в місцині та й на Буковині, де красивий отой край у нас на Україні. Виростаючи, навчався пізнавати світ і полюбив ти Україну із маленьких літ. Пісню нашу українську любив та співав, і вірші по-українськи щиро ти писав. Ти син української землі, що тебе зродила, щоб прославити її, в тобі була сила. Сіяла зіронька твоя тих тридцять літ, і раптово в одну мить відійшов у інший світ. Сумувала Україна, брате, за тобою, провожаючи у вічність, люди йшли юрбою. Люди їхали зусюди, щоб тобі вклонитись і востаннє біля тебе Богу помолитись. Не забути ти повіки, брате дорогий, а у людських серцях завжди ти живий. Водограй, червона рута будуть чарувати, і народ твої пісні буде все співати. Свою хресну дорогу гідно ти пройшов, бо велику і міцну мав в житті любов. Прийду до могили, будуся молити, щоби Бог тобі дозволив в царстві своїм жити. Вже у небі, щоб душа Бога все просила, щоби рідна Україна вільно в світі жила. Дякую. Чи знову ж черговий раз його пісні, твори. Задумав також написати пам'яті його пісню, і називається «Буковинець». Мальовничому краю, що на Буковині, ти родився, брате наш, в рідній Україні. Рідну землю полюбив, як і має бути. Повік, друже, нам усім тебе не забути. Любий друже з Буковини, ти плекав любов і мир, будьмо ми такі, як ви, Івасюк Володимир.
Ти усіх навчаєш нас, як любити Україну і ту рідну нашу мову, мову солов'їну. Прийду, стану біля тебе, щоб порозмовляти, а мене ти своїм словом будеш повчати. Бути вірним Україні і свому народу, як державу боронити, зберегти свободу. Любий друже з Буковини, ти плекав любов і мир, будьмо ми такі, як він, і Івасюк Володимир. Ти усіх навчаєш нас, як любити Україну і ту рідну нашу мову, мову солов'їну. Ти втішався у житті, як усі люди, і не знав, і не гадав, що з тобою буде. Мить прийшла лиха година у твоїм житті, і тепер навіки ти є в вічному бутті. Любий друже з Буковини, ти плекав любов і мир, будьмо ми такі, як він, і Івасюк Володимир. Ти усіх навчаєш нас, як любити Україну і ту рідну нашу мову, мову солов'їну. Любий друже з Буковини, ти плекав любов і мир, будьмо ми такі, як він, і Івасюк Володимир. Ти усіх навчаєш нас, Як любити Україну і ту рідну нашу мову, мову солов'їну. Ти жив, творив, тебе любили, любити вмів і вчиш любити. Любити вмів і вчиш любити. Твори. Навіялася мені така думка написати на його музику свій текст, і вийшла «Квітка любові», про любов. Калине моя, це до тебе кохана, де ти скажи, моя мила жадана, може ти у краю у своєму чекаєш, а любов ту свою ти мені зберігаєш. Квітку любові ми знайдем вечорами і будемо щасливі, ти повір, повір. Квітку любові будемо доглядати, будемо все плекати, хай цвіте. Пам'ятаю той час, як побачив тебе я, зустрілися ми, зацвіла нам лілея, разом будемо ми у любові зростати, щоб радісно все нам столі проживати. Квітку любові ми знайдем вечорами і будемо щасливі, ти повір, повір.
Квітку любові будемо доглядати, будемо все плекати, хай цвіте. Квітку любові будемо доглядати, будемо все плекати, хай цвіте. Квітку любові ми знайдем вечорами і будемо щасливі, ти повір, повір. Квітку любові будемо доглядати, будемо все плекати, хай цвіте. Квітку любові ми знайдем вечорами і будемо щасливі, ти повір, повір. Квітку любові будемо доглядати, будемо все плекати, хай цвіте. Будемо все плекати, хай цвіте. Будемо все плекати, хай цвіте. Наших славних синів і дочок української землі. До вашої уваги зараз знову ж таки пісня про любов. Так є в нашому житті, що зростаємо в любові, народжуємося в любові, зростаємо, а відтак підростаємо, знайомимося, дружимо. І добре, коли та дружба проходить все життя, сотню літ, а то й більше. Але буває інакше. І як вийшло, почуємо в пісні. Юна любов. Ми росли, виростали у житті своєму, як жити навчались, домі батьківському.
Швидко час проминув, юні стали вже ми, зустрілись, дружили, стали закоханими. Ось і все, ось і все, що було поміж нами, наші зустрічання і та юна любов, не забути ніколи ті дні вечорові і те личко твоє, що було лиш моє. Ось і все, ось і все, що було поміж нами, наші зустрічання і та юна любов, не забути ніколи ті дні вечорові і те личко твоє, що було лиш моє. Темну хмару подув вітерець поміж нас, розійшлися навіки, обоє в той час, не зустрічалися ми у вечірні ті дні, що були лиш для нас у юний той час. Ось і все, ось і все, що було поміж нами, наші зустрічання і та юна любов, не забути ніколи ті дні вечорові і те личко твоє, що було лиш моє. Тридцять літ проминуло, як зустрілися знов, а між нами горить та юна любов. Вже коротка розмова була у той час. Ми сказали, що добре у житті все у нас.
Ось і все, ось і все, що було поміж нами, наші зустрічання і та юна любов, не забути ніколи ті дні вечорові і те личко твоє, що було лиш моє. Ось і все, ось і все, ми стали давненькі, між нами лишилась та юна любов. Дякую за підтримку його команді, за підтримку у приїзді сьогодні на цей концерт. Також знаємо, що в нашому житті супутником є важка праця, чи розумова, чи фізична, і тяжко людина мусить заробляти на хліб насущний. Але ж це є наслідок первородного гріха. Бо, нагадаю слова Святого Письма Отця Небесного, коли Адам і Єва згрішили, сказав: за те, що ти вчинив так, переступив мій перший Божий усний закон, виганяю тебе з Едемського саду, і праця буде важка тобі супутником у житті, потім чола будеш працювати, земля буде тобі терня, буде таки родити. І не виняток і наш нарід, кожен, зокрема, кожна людина важко працює, щоб заробити на хліб насущний. Їде в інші краї, світи, їде там, де вважає краще, що можна було заробити, привезти, передати гріш насущний до родини, додому, чи дітям на навчання для прожиття в цілому. Шановні краяни, ми мусимо пам'ятати, знати, і це просто необхідно, бо так впливає із життя, з природи Божого закону, щоб любити свою батьківщину, щоб свою рідну землю боронити. Тож, Україна наша батьківщина, батьківщина у нас одна. Любім свою рідну Україну, свою землю, батьківщину. Так же ведеться не тільки в нашому народі, але і у інших різних народів, які в минулих часах, століттях вибороли незалежність для своєї землі, для народу.
Ми знаємо, що в наші чи каторги, які воїни УПА попали від важкого поранення чи контузії, чи, можливо, зради, а були такі, попали в полон і пройшли Сибірський край. Подивитися Золочів сайт інтернету. Там є також відеоряд, записаний пісні «Під покровом ночі». Музика Михайла Кушніра, слова мої. Рідна Україно, горя ти зазнала, неспокій тривоги у житті ти мала, ворог Україну усе нападав і без жалю землю твою грабував. Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. В боротьбі за волю зрада панувала, тому ти Україну не перемагала. Христа Юда зрадив і його убили, зрадники надовго волю погубили. Під покровом ночі хлопці воювали, для України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. Хочемо ми щастя і щасливо жити, Треба Богу землю у житті любити, будьмо вірні Богу і своєму народу, будемо щасливі, збережем свободу. Під покровом ночі хлопці воювали на України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. Під покровом ночі хлопці воювали, на України славу і волю здобували. Під покровом ночі край свій боронили, честь і свою славу повік не згубили. Дякую.